Кожного з нас в дитинстві питали, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Відповідь на це питання в мене була нечітка, але я точно розуміла, що хочу працювати з дітьми. Мені подобались професії лікар, учитель. Я уявляла себе в ролі кожної з цих професій. Ставши більш дорослою, зрозуміла, що мій вибір стати вчителем, але на той час я ще й уяви не мала, яка це нелегка праця бути вчителем. І ось я вже доросла, моя мрія здійснилася, я працюю з дітками, я вчитель. Головне завдання для мене – це передача знань, формування умінь, навичок, але найважливіше – це навчити вчитися. Сучасне життя безупинно змінюється, на жаль чи на щастя, і навчання має йти в ногу разом із часом. Ми вчимо дітей вчитися, мислити, застосовувати стандартні знання в нестандартних ситуаціях, отримати насолоду від процесу пізнання і, і бути щасливими. Вчитель – це наставник, звернувшись до якого дитина може розраховувати на те, що її вислухають, зрозуміють, сприймуть всі її проблеми та дадуть цінну пораду. Бо педагог – це не просто набір знань в людині, а теплота, розуміння, любов, повага та щирість.
Оксанка, а розповіси мені про свою вчительку.
Вона молода, вродлива, сучасна і дуже стильна. Це мені подобається найбільше. Вона дуже добра і терпляча людина. Я дуже хочу бути схожою на неї і буду.
Для мене вчитель – це людина, яка дає знання.
Мій вчитель Анна Денисівна асоціюється з кішечкою, тому що вона лагідна і хочеться її обійняти.
Одного разу мама не встигла вчасно зібрати мене зі школи. Ми з Анною Денисівною пили чай зі цукерками і розмовляли.
Учитель – це творець, і за допомогою його ласкавого і теплого слова, завдяки його щирій посмішці і постійній підтримці діти виростають людьми.